Скажу вам одну історію. У мене є знайома, яка дуже любить економити на своєму здоров'ї, і вона вирішила програму, яку я склала для її подруги, використати для себе. Тому що цій подрузі ця програма помогла, а вона вирішила зекономити на тому, щоб оплатити послуги мої, за мої консультування. Вона вирішила використати її програму. Як ви думаєте, воно їй помогло? Звичайно, ні. Тому економія на своєму здоров'ю зовсім невигідна для вас і навіть для вашого кошелька, тому що програму вона купила, гроші вона потратила, а вона їй не допомогла, тому що це не для неї програма була, розумієте? Тому що якщо ви хочете брати програми своїх подруг, сестер, там, мам, які я, наприклад, складаю, чи якісь спеціалісти, економлячи гроші, знайте, що ви цим не економите, бо вас має спеціаліст супроводжувати, він має враховувати всі ваші потреби.